Господи Боже мій, мій Творець і Спаситель, Ти моя твердиня, моя скеля, моя опора, коли все інше розпадається. Світ може хитатися, люди можуть зраджувати, але Ти, Господи, залишаєшся вірним, незмінним і вічним. Твоя любов обіймає мене, як міцні батьківські руки. Ти тримаєш мене, коли я падаю, піднімаєш, коли я розбитий, і ведеш мене дорогою, яку я сам не зміг би знайти. Господи Ісусе, Ти воскресіння і життя. Твоя перемога над смертю дала мені світло серед темряви. У Твоєму хресті я бачу силу прощення. У Твоїй порожній гробниці надію на новий початок. Твоя кров обмила мої гріхи, Твоя любов зцілила мої рани. Навіть коли я проходжу долиною смертної тіні, Ти поруч, Твій жезл і Твій посох заспокоюють мене. Ти мій незмінний Бог у світі, що змінюється. Ти моє все, коли я не маю нічого. Господи, я славлю Тебе за милість, за те, що Ти тримаєш мене, коли я втрачаю віру. Наповни моє серце Твоєю присутністю, зміцни мою душу Твоєю істиною. Нехай моє життя стане жертвою хвали Тобі. Нехай кожне слово, кожна дія відображають Твою любов. Бо Ти мій цар, мій вічний батько, мій Спаситель.